Відділ культури, національностей, релігій і туризму Бродівської районної державної адміністрації, Бродівський районний народний дім запрошують вас, шановні бродівчани, 25 червня відсвяткувати разом День молоді на території Бродівського замку. Під покровом молодіжної літньої ночі кожен учасник матиме можливість перевтілитись у лицаря, вінценосну особу, придворного слугу чи ремісника. Старовинна романтична атмосфера, створена танцями і музикою, прогулянки вздовж багатовічних мурів повернуть у минуле. Святкуймо разом День молоді у Бродівському замку, де цілу ніч вирує життя і розваги. У програмі свята на вас чекає святковий концерт, пледівки біля ватри, літературні молодіжні читання, фотозона, яскраві герої замку, фільми «Просто неба», кінні прогулянки, спортивні змагання, казкова галявина для наймолодших, фуд-зона, атракціони, спільне плетіння маскувальних сіток для захисників вітчизни та ще багато цікавого. Отож, чекаємо вас 25 червня у Бродівському замку. День молоді відсвяткуємо разом.